Навіщо потрібне хрещення? Коли люди одружуються, вони якоюсь мірою укладають угоду, дають обіцянку одне одному про те, що вони будуть вірними, будуть любити, поважати, піклуватися і так далі. А потім обмінюються обручками. Це символічна дія, яка закріплює їхнє рішення посвятити себе одне одному. У стосунках людини з Богом теж є така символічна дія – це хрещення. З боку Бога є складений договір, у якому сказано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». З боку людини потрібно підписати цей документ. Яким чином? Відповідь ось. Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Тож хрещення – це символ того, що людина посвячує своє життя Богу, приймає Його як свого Спасителя і рукою віри хапається за його руку, щоб прожити залишок життя у стосунках з ним, і коли він повернеться, отримати вічне щасливе життя у його обіймах. Важливо зазначити, що жодного разу у Біблії не згадується хрещення як оберіг від чогось. Воно завжди передбачає покаяння, власний вибір і розуміння, навіщо воно звершується. Тож маленьких дітей хрестити немає потреби, і повеління від Бога такого теж немає. Звичайно, запроваджуючи такий обряд, Бог, як завжди, досить гарно все продумав символами. Апостол Павло писав: «Тож ми поховані з ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя». Коли при хрещенні людину занурюють повністю у воду, це символізує собою смерть для старого життя. Але потім, так як Христос піднявся з могили, так і людину піднімають вже омитою для нового життя з Богом. У грецькому оригіналі Біблії, коли говориться про хрещення, використовується слово «баптісма», що буквально означає занурення в воду. Ніякого кроплення, обливання чи осипання пелюстками троянд, тільки повне занурення в воду. Якщо ви були хрещені не по-біблійному, варто це зробити правильно, адже той договір недійсний. Дехто говорить, що не можна вдруге хреститися, адже написано «один Господь, одна віра, одне хрещення». Справді, є тільки один Бог, Господь, одна істинна віра і одне справжнє хрещення. Мова не про кількість, а про справжність. А щодо кількості хрещень, Біблія згадує випадок повторного хрещення. Читаємо. Павло прибув до Ефеса і, знайшовши деяких учнів, запитав їх: «Коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого?» Вони відповіли йому: «Та ми й не чули, що є Дух Святий». А він їм сказав: «То в що ж ви хрестилися?» Вони відповіли: «В хрещення Івана». Тож Павло промовив: Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоб повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. Почувши, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса. Тобто ці хлопці, коли дізналися повну істину, прийняли ще раз хрещення, хоч раніше вже це робили. Таким чином, вони, образно кажучи, підписали справжню угоду, у якій були доповнені певні пункти істини.
Як підсумок скажу, хрещення – дуже важливий крок. І тут важливо не поспішити, але й не запізнитися. Якщо ти хочеш прийняти біблійне хрещення, ти маєш бути навченим основам того, що говорить Біблія, і прагнути жити за цими постулатами. Ти маєш щиро вірити, що Ісус тебе врятував від вічної смерті, і бути готовим приєднатися до Божої церкви. Якщо ти бажаєш пройти таку підготовку до справжнього біблійного хрещення, напиши мені в директ, я обов'язково допоможу тобі це зробити.